Два табори, дві позиції. Представники одного – за, іншого – категорично проти. Упродовж кількох місяців у Франції не припиняються акції протесту. Розділив два табори проект закону, який був однією з виборчих обіцянок президента Франсуа Олланда. Рівні права на шлюб для всіх. 8 країн Європи вже перетнули цей бар'єр і дозволили одностатевим парам одружуватись. Тепер це намагається зробити Франція. Французьке суспільство вкрай розділене в цьому питанні. 65% громадян, згідно з даними соцопитувань, виступають за рівні права на шлюб для всіх без винятку. Одностатевим подружжям дозволено одружуватись у Нідерландах, Бельгії, Іспанії, Португалії, Норвегії, Швеції, Ісландії і Данії. Французький проект закону схожий на ті, що існують у вище згаданих країнах. Конкретно йдеться про внесення до Громадянського кодексу нової статті під номером 143, яка легалізує одностатеві шлюби і відкриває право одностатевим подружжям усиновлювати дітей разом, а також біологічних дітей свого партнера чи партнерші. Окрім того, громадяни Франції, якщо закон ухвалять, зможуть укладати шлюб з одностатевими іноземцем чи іноземкою, а іноземні одностатеві пари зможуть одружуватись у Франції, навіть якщо в країні їхнього проживання це не дозволено. Деякі зміни в проєкті стосуються як одно, так і гетеростатевих пар. Наприклад, дитина при народженні не отримуватиме автоматично прізвище батька. Вона зможе у разі неузгодженої позиції між батьками мати подвійне прізвище, яке писатиметься в алфавітному порядку. Противники одностатевих шлюбів під час акцій ясно дали зрозуміти, що проблема здебільшого полягає не в самому шлюбі, а в праві усиновлювати дітей. Саме довкола цього питання спалахнули найзапекліші дискусії. Лише 49% французів погоджуються з правом усиновлення одностатевими подружжями. Утім, розділити шлюб і усиновлення неможливо. З одного випливає інше, як у випадку з гетеросексуальними подружжями. Іноді дискусії щодо проекту закону помилково спроєктовують в питання про штучне запліднення. В проекті закону про нього жодним чином не згадують. Право на штучне запліднення обговорюватимуть у Франції у березні, але в межах іншого закону, що стосується родини і біоетики. Сьогодні у Франції скористатись можливістю штучного запліднення можуть лише гетеросексуальні пари у разі медично підтвердженого безпліддя одного чи обох членів.